Друзі, всім вітання! Сьогодні з вами розберемо, як плести ось такий узор. Може, бачили, в багатьох є кашпо сплетене, бо, може, багато знають, але є такі, що й не знають. Підготувала я вже кашпо. Плела один через один. Для цього узору ще зробила два через один, щоб відділити його. Так, тут, бачите. Так. Тепер беремо любу лозу, так вона плететься. Робимо один через, один через один. Завели. Так, слідуючу лозу, щоб утворилась у нас, у нас пара, робимо два через один. І вони виходять вже парою. Пара одна вийшла. Далі, слідуючу, знову беремо один через один, завели, вивели. І знову два через один до цієї пари. Утворилась у нас друга пара. Дивіться, одна пара і друга пара. Між ними має бути одна вільна стієчка. Знову беремо через одну і до неї через дві. І таким чином у нас утворюються пари. Так само знову через одну заводимо і до неї через дві під одну. Таким самим чином ми утворюємо, бачите, вже йде. Дивіться. Через одну, між ними мають бути одна вільна стіючка. Бачите? Так, зараз я дороблю до кругу і покажу, як в'язати слідуючий круг. Дівчатка, закінчила я ряд. Щоб ви не збилися, просто провірте, чи між вашими лозами є одна стіючка е, ну, пуста. Так має бути. Не через, не через, а через одну стієчку. Так, тепер беремо будь-яку пару і заводимо. Можна по одному, можна зразу. Через дві під одну.
Через дві під одну. Дивіться, щоб воно не, не вам не крутився ротанг, зразу поправляйте. Через дві під одну. Бачите, як виходить узор. Так, зразу перекрутити, бо бачите, нижня пішла, верхня пішла на, на низ, наоборот. Через дві під одну. Не затягуйте лози. Ну, має вам лишатися так, як воно хоче лягти. Ось так виходить узор. Спочатку, дивіться, проплела два ряда. Ось так виглядає узор. Можете ви зразу, наприклад, ну, не через е, пару раз, два через одну. Наприклад, що раз проплели одною лозу, одною парою, потім знов через два другий раз проплели. І так само, щоб воно, я, наприклад, так, я так плету, щоб, ну, не кожен раз через один, через один, то дуже довго і нудно. Двома парами відразу, а там, а там зразу після того поправляєте собі, щоб воно йшло нормально, щоб воно не вам не... І так виходить. Зараз доплету я до кінця і покажу, як вийти з цього, з цього малюнку далі на такий малюночок. Так, дівчатка, доплела я до потрібного мені місця, щоб переходити на ось такий узор один через один. Що ми зараз робимо? Беремо будь-яку пару наших лоз, беремо нижню лозу, проплітаємо, так як ми проплітали два через один. А верхню лозу один через один. Так, беремо слідуючу пару. Нижню лозу переплітаємо два через один, а нижню лозу один через один. І таким чином у нас виходять лози з-під кожної своєї стієчки. Ще раз вам кажу, беремо нижню лозу з пари, проплітаємо два через один, верхню лозу проплітаємо один через один. Все, тепер в нас вже можна. Ось, бачите, кожна лоза виходить з-під стієчки. Все, доплітаєте по своєму, своєму узору далі, як ви маєте плести. Ось такий узор. Всім дякую за, за увагу. До нових зустрічей!